Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок, біжу на роботу пішки через парк Перемоги. Морозець мінус два градуси. Трамвайчики їздять, автобуси їздять безкоштовні, а я пішки. Щось такий настрій. Хочеться біжати, іти. Сьогодні світлофори працюють. І це гарно. Трамвайчик он поїхав. Мов би на ньому, але ні. Як пройшла ніч у Харкові. Церковка яка гарна. Зараз трошки-трошки нічного ві- відео додам. Тож, був гучний вибух. Дружина з дитиною побігли до коридора. Дружина читає свої телеграми, каже, ще летить. Тікає ти в коридор. Ну я вийшов на балкон. Думаю, о, вибух може. <laughs> Ладно. Не чув я більш і дякуємо Богові. Тривога пролунала, дівчата ще десять хвилин посиділи, потім кажуть, зникла. Ну і зникла і слава Богу. Все, усім гарного вівторка. Будемо сподіватися. Я кажу, після морозу прийде тепло, а після війни, війни прийде довгоочікуваний мир. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Запрацюють атракціони і дітки будуть, а бачите, калюжі деякі позамерзали. Все, гарного вівторка, мої любі. До побачення, пока.